Тетяна Олександрівна, переселенка з Дворічного Куп'янського району, розповідає, як тікали з рідного села під обстрілами та показує свій теперішній прихисток у Харкові.
Це у нас кухня. Їсти ми готуємо, ось у нас дві електричні плитки. Ось, як її називають, мікроволновка, я з села, у нас такого немає. Ось мойка, ми тут моємо, ось у нас посуда, тут у нас посуда, ми їм керуємося, тут у нас каструлі беремо ось. Ось. А це у нас, тут ми їмо, а ось у нас холодильник. Ну, все, оце так у нас, оце тут так спокійненько, хорошо. Ми раді, що ми попали в таку чистоту і хороші, значить, тут всі хороші, уважительні люди. Харків дуже красиве місто, мені дуже подобається. Я хочу, щоб він такий залишився, щоб він не розбитий був нічого, щоб люди не страждали. Цього я хочу всім серцем.
Жінка говорить, Харків тепер став для неї єдиним і найріднішим місцем для життя. Тут простягнули руку допомоги, підтримали, забезпечили усім необхідним.
Спасибо дуже велике фондам усім. Я взагалі не знаю, що б з нами було.
У Харкові в цьому соціальному гуртожитку родина Фоменків мешкає вже 10 місяців і нібито все гаразд, говорить Тетяна Олександрівна. Але болючі спогади все ще крають серце. 7 січня 2024 року стало для її родини чорною точкою неповернення, миттю, коли вони втратили все.
Оце ми сім'я. Я Тетяна Олександровна Фоменко, це мій чоловік Олексій Володимирович Фоменко, а це його брат Володя. Держались, поки можна було. Думали, все ж таки якось все розрішиться, ми вдома залишимося. Нам вже, ну як, ми пенсіонери, нам потерять то, що у нас є, це, ви самі знаєте, що це таке. Ну, ми держались до останнього, бомбили, стріляли, ну, якось обходили нас стороною. Потім вечором, це було 7 января, ну, січня, почала страшна, обстріл страшний почався. Ми, як завжди, були у домі, думали, дом нас спасе. А вийшло так, що ні. Ми почали тікати, думаю, у погріб потік. І нас у галереї все це накрило, усіх нас контузило, Вові он пальці відірвало. І ми якось ползком-ползком, друг другу допомагаючи, полізли в погріб. Там у нас була аптечка, ми перемотали йому руку, пальці одірвані, кров тече, жгут наклали. Ждали, ждали, обстріл не кончається. А спасатись то треба. І ми прийняли рішення, що йти в Кутьківку за 7 кілометрів, бо там швидка допомога була. Зібралися, пішли, всі ж контужені, плохо нам очень, друг друга підтримували. Ішли, йшли, допомоги ніякої, бо нема ніде нікого, ні людей, нікого немає. Ішли, йшли, Вова вже впав, ми не знали, що з ним робити. Слава Богу, тут їхала машина з Кутьківки.
Оказується, це воєнні їхали. Вони розвернулися, спитали, що з нами, і забрали нас і відвезли на скору. А тоді скора привезла сюди в Харків, обласну лікарню. Ми тут лікувалися всі, а потім нас сюди переселили. Спасибо їм велике, що нас переселили, бо нам нікуди. У нас там усе розбили, все згоріло, нема нічого.
Війна забрала в цих людей все, все, чим вони жили до 24 лютого 2022-го. Та найстрашніше, що на тлі нескінченних обстрілів і руйнувань, маючи поважний вік і статус інвалідності, ці люди не бачать більше свого майбутнього. Говорять, їм більше немає на що сподіватись.
Ні на що, нам ні на що надіятися. Вертатись нікуди, ми бомжи. У нас нема нічого. Ото, що ми документи схватили, і все, у нас нема нічого. І оце і все. Пенсію отримуємо, за це живемо. Оце такі в нас проблема. Я не знаю, що з нами буде. Не знаю, правда вам кажу. Мені самой страшно. Ну, як, вроді би я як лідер в цій сім'ї, виходить. Ну, і в мене душа за всіх болить, але я нічого не можу зробити. Нічого не можу зробити, правда вам кажу. Оце такі діла в мене.
Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Андрій Паколов, Харків. Новини.